Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Вирішив сьогодні записати відео, хоч вже година така, що не традиційно, я не стараюсь в такій годині записувати відео, але ми тут опрацювали певні матеріали і маю зараз можливість хвилину, хочу записати конкретно це відео. Воно буде стосуватись корупційних ризиків діяльності комунальних підприємств, тобто самого болючого нашого питання, тому що, ну, якщо ви знаєте і пам'ятаєте, що ми говорили, нам так не дозволили провести громадську експертизу, це заговорилось, забалаболилось, нас закидали відповідями, перенесли, задурили цей. Ну, але ми готуємось до позову в суд, і я думаю, що суд все-таки задовольнить нашу позовну заяву і дозволить нам провести громадську експертизу комунального підприємства Дрогобицької міської ради. От. А тепер коротко я в двох словах пройдусь по пунктах, що би мали виконувати комунальні підприємства, їхні керівники і згідно закону України. От. Хочу сказати вам, що Національне агентство з питань запобігання корупції України НАЗК провело стратегічний аналіз корупційних ризиків при управлінні комунальними підприємствами, де було зазначено, що функціонування комунальних підприємств є однією з найбільш корупційно вразливих сфер діяльності органів місцевого самоврядування. Тому що при здійсненні управління комунальними підприємствами виникають численні корупційні ризики, зокрема випадки політичного втручання в їхню діяльність, тому що керівниками комунальних підприємств є члени окремих політичних партій, і які є підвпливні своєму керівництву, і вони мають важелі давити через партію на дану людину, і дана людина робить різні вчинки, які навіть можуть вплоть до того, що вони можуть бути навіть корупційними. От, призначення керівників за партійною приналежністю підконтрольній місцевій владі. От, наприклад, так як в нас в Дрогобичі. Ви самі знаєте прекрасно, що у нас є дуже багато керівників комунальних підприємств, які є в певних політичних силах і є депутатами від тих політичних сил. Тому як партія скаже, так вони і голосують. Тобто вплив зверху є важелем для того, щоб винести ті чи інші рішення. От. Розкрадання коштів при здійсненні публічних закупівель та відсутня прозорість їх діяльності. А останній фактор це чітко дуже простежується в діяльності комунальних підприємств нашого міста. Зараз ми конкретніше на цю тему поговоримо. Комунальні підприємства оперують значними коштами та майном громади. Я вже записував попереднє відео, навіть не відео, це була стаття, в якій я чітко розказував про комунальне підприємство, власності якого є Майно, яке оцінюється у мільярд гривень. Тобто воно внесено як статутний фонд даного підприємства, і там його оцінюють мільярд гривень. Уявіть собі, це на місто Дрогобич підприємство має майна на мільярд гривень. Ну, це дуже серйозно є. Що перевищує, ну, до речі, це мільярд гривень, це перевищує річний бюджет міста Дрогобича. От. І щорічно ще ці підприємства з таким статутним фондом і з прибутковістю, що вони засвідчують, показують, що дані підприємства завжди у нас є прибутковими, їх ще на десятки мільйонів з бюджету фінансово підтримують на протязі року. Тобто кожних декілька місяців їм докидують на рахунки мільйон, півтора, півмільйона. Ви, до речі, теж бачили аналіз бюджету минулого разу я висвітлював, і там чітко написано, що от Тарком отримав 3 мільйони 200 гривень допомоги, СМУ отримало 4 мільйони 600 гривень допомоги. Ну і це якось дивно під кінець року, під кінець, ну, за 9 місяців їм це зробили, тому що йде кінець року, і як ми знаємо, що ПДФО забирають з бюджету міста, і я думаю, щоб ті кошти не пропали, їх просто перекинули на підприємства свої комунальні для якихось різних потреб. Потім вони прозвітують, в них буде все прозоро, в них все буде чітко, все буде по закону. В принципі, так як все в Тараса Ярославовича. От. Де можна побачити результати ефективності використання матеріальних активів громади? Тобто ми, як мешканці громади, хотіли би побачити, де є звіти, що взагалі має комунальне підприємство, хто там керівник, хто там працює. Тому є чітко в Господарському кодексі України прописано, це є частина 8 статті 78, перелік інформації та порядок її висвітлення, яку мають постійно оприлюднювати комунальні підприємства в обов'язковому порядку. Тобто це не рекомендація, це вони мають в обов'язковому порядку це робити. Наприклад, першим пунктом має бути цілі та діяльність комунальних підприємств. Ну, це у них усіх є написано, тому що це є водичка, тобто це можна висвітлювати і не несе жодної шкоди для підприємства чи для керівника. Квартальна та річна фінансова звітність за останні 3 роки, відповідно до п'ятої форми ПБО. Ну, не всі підприємства мають, може навіть і всі мають, але ну, в цьому дуже важко розібратись, тому що це є ну, інформація, яка її формують і готують люди з бухгалтерською освітою, і там ну, розібратись практично нереально в цьому.
Ну, біографічна довідка керівника, включаючи професійну характеристику. Ну, на всіх, в принципі, комунальних підприємствах таке на їхніх сторінках є висвітлено. Річні звіти керівника. Ну, в деякі є, деяких немає. Структура та принцип формування його винагороди. Ну, про то нічого не можу сказати толком. Опис істотних передбачуваних факторів ризику, що можуть вплинути на операції та результати діяльності комунальних підприємств і заходи щодо управління такими ризиками. Відомості про договори, учасниками яких є комунальне підприємство. Ну, про договори і цей, то вони виставляють. Там, в принципі, є інформація. Бо відповідальність за оприлюднення та достовірність даної інформації несе особисто керівник комунального підприємства. Воно повинно оприлюднюватись на веб-сторінці або на офіційному веб-сайті міської ради. До речі, друзі, вже починає темніти трошки, ну, але нічого, я вже допишу до кінця відео це і буду закінчувати. Дивіться, наші комунальні підприємства, вони не мають самі своїх веб-сайтів. У нас на офіційному сайті Дрогобицької міської ради є пункт, в якому є комунальні підприємства. Коли ви нажимаєте, там засвічується перелік всіх комунальних підприємств, і ви можете бачити фотографії, на деяких є, деяких немає керівників, і ви там бачите підприємство, яке вас цікавить, ви нажимаєте, і там відкривається вся потрібна інформація. Я, до речі, внизу додам в першому, другому коментарі, додам відео по даних комунальних підприємствах, і зараз я в подальшому розкажу, які тут є нюанси і які є приколи на цих сторінках. От, на офіційному сайті міської ради в розділі «Комунальні підприємства» відсутній навіть повний перелік комунальних підприємств. До речі, що я хотів сказати, коли я звернувся з запитом до комунального підприємства «Снятинський господар», і я не знайшов його в переліку комунальних підприємств на сайті Дрогобицької міської ради, дивним чином, коли мені прийшла там, ну я вже казав, недолуга відповідь, яку я оскаржив і відправив заяву на них, скаргу до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді. І я вказав, що там немає інформації на сайті Дрогобицької міської ради про дане підприємство. На диво, через день чи через два я зайшов, я не встиг просто заскрінити чи зняти відео з екрану для того, щоб показати, що підприємства не було. Але воно з'явилось на швидкоруч, бачу, там написана біографія керівника, фотографія і все. Тобто вони мені сказали, що я їх воджу, ну, що я вводжу в оману, що підприємство є на даному сайті. Але зараз я цього доказати не можу. Ну, поїхали тоді далі. Але є ще таке у нас підприємство, яке називається Дрогобич Теплоенерго.
І я чомусь дивним чином, це досить великий, одне з найпотужніших дрогобицьких комунальних підприємств, я його на сайті в переліку комунальних підприємств не побачив. І я знизу в першому коментарі добавлю відео, де я буду з екрана робити зйомку, і ви побачите, коли я проходжу, пролистую, заходжу на комунальні підприємства, прогортую, і ви не побачите там то підприємство. Окремо ще добавлю, перепрошую, скріни, фотографії для того, якщо хтось не розбереться з відео, що даного підприємства немає. А нам воно би було досить цікаво, які там звіти, які там документи виставляються, які вони закупівлі проводять. Тим більше зараз почався опалювальний сезон, а ми нічого не знаємо і не бачимо. Тим більше ми знаємо, що керівництво помінялось, хоча до того, коли пан Хом'як був керівником, дане підприємство світилось на сайті. Тобто воно було, а зараз дивним чином воно зникло. От. Аналіз наявної на сайті інформації засвідчує, що жодне з комунальних підприємств не надає повної та достовірної інформації. Навіть є посилання на наявність інформації, але щоб ознайомитись за тими посиланнями, коли ви переходите, там нічого не відкриває або вас перекидує на іншу сторінку. Для того, щоб ви зрозуміли, чи я правильно говорю, чи неправильно, я вам покажу теж відео з телефона. Коли 2 роки тому я писав статтю про Тараса Ярославовича і про те, що наші депутати проголосували про те, щоб не висловити недовіру депутату Верховної Ради Оресту Саламасі. І я там поставив посилання на статтю, яка була на офіційній сторінці Дрогобицької міської ради. І коли ви переходили на неї, там була стаття з фотографіями, як депутати голосували, і повністю весь опис. Наш Тарас Ярославович розказував, там розпинався, якого ми обрали депутата, який нам нічим не допомагає. Але пройшло 2 роки, і в мене в спогадах засвітилась дана стаття. Я вирішив згадати, про що було написано в тій статті. Я коли перейшов на скрін, ви там побачите, відкрилось посилання взагалі на зовсім іншу статтю, яка поміняна на цьому місці під тою адресою, стоїть зовсім інша стаття, яка не має відношення ні до Саламахи, ні до депутата Верховної Ради, ні до голосування. Тобто дуже велика кількість посилань, які є сказані, нас перекидують на статті, на різну річ, но не на те, що треба, і не на те, що підтверджує про їхню діяльність. Добре, друзі, буду закінчувати.
І на закінчення, що хочу сказати, обов'язково перегляньте оці відео, які я добавлю ще внизу в коментарях, скріни, будете бачити, що я не обманюю, і це є все правда. І хочу звернутися ще до наших депутатів, щоб вони звернули увагу, бо мене дивує їхня позиція на всього, в принципі, депутатського корпусу, тому що не всі депутати є керівниками комунальних підприємств, це окремі, а більшість не є керівниками. Дехто працює на інших роботах, дехто працює в військовій адміністрації на різних посадах, дехто приватний підприємець, але дивує їхня позиція. Чому вони самоусунулись від аналізу діяльності наших дрогобицьких комунальних підприємств і не питають з міського голови за невиконання ним обов'язку по забезпеченню додержання Конституції та законів України, що визначені пунктом 1 частиною 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування України. Так що, друзі, питання маємо тільки ми, депутати питань не мають ніяких. Так що на цьому буду закінчувати. Текст повністю, який в мене тут є, я виставлю перед відео. Внизу під відео в коментарях я добавлю теж. Так що, друзі, дивіться, читайте, слухайте, підписуйтесь на мою сторінку. Ми переможемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. Все буде Україна, мирного нам неба, всім хорошого вечора і слава Україні!